І так, починаємо дивитися вісімку пентаклів. Ключові слова: працьовитість, відданість, майстерність, продуктивність, автоматизм, дисципліна, витривалість, концентрація, професіоналізм, відповідальність, перфекціонізм. Карта: глибоко в надрах старої фабрики самотній робітник трудиться всю ніч, виготовляючи набір із восьми надзвичайних пентаклів. Він починає виробництво, смикаючи за трос, який випускає розплавлені кульки золота в систему труб. Металева рідина потім просвічується через механізм гігантської машини, де її формують та пересічують точну форму. Один за одним виробом робітника скорочує конвейерною стрічку, загартовуючи теплом вогню печі. А завжди пильний у своїй майстерності робітник не терпить нічого, крім досконалості. Хоча ця перша партія зустрічає у сурове схвалення, він не зупиниться, щоб відсвяткувати свій успіх. Натомість він продовжує працювати до світанку та прагнутиме зробити наступну серію пентаклів, кращу за попередню. Машина уособлює трудоміський процес, перетворюючи старої думки в відчуваний об'єкт. Однак вона може бути не більш ніж купою брухту без активної участі працівника в її роботі. Під його керівництвом іржаві шестерні імітують синхронізоване обертання небес. Божественне втілення в шестернях прихильно дивляться на працівника, винагороджуючи його невтомною відданості засобами для створення безмежного процвітання та достатку. Звичайно, що по вісімки пентаклів це у нас в реальності показується робота та майстерність. Це може бути сама по собі важка робота, але вона налагоджена, вона дає високий результат. Також це може показуватися ієрархією. Карта говорить про високу продуктивність і великий запас фізичних сил. І в цей момент важливо, що ця праця, яку ви можете робити, надає відчутний результат. Про що б це не йшлося. Тобто, якщо ви, ми питаємо там про роботу, то ми все рівно бачимо, що людина паше, але е, вона дійсно отримує результат. Вона знає, за що вона працює, вона знає, які гроші вона отримує за цю, наприклад, роботу. Вона знає, що її дари не просто так, вона вірить в себе. І от про будь-що тут все чудово. Яка це людина? Справжній трудоголік, ремісник, який добре знає свою справу, розбирається. Тобто це не та людина, яка ось просто тільки що прийшла. Не можна сказати, що робота йому приносить велику, прям величезне задоволення, але просто по-інакшому жити він не вміє. Тобто це такий конвеєр, який працює двадцять чотири на сім і неможливо його зупинити. Як і робітник на карті, він не бачить білого світла, оскільки постійно, знаєте, це перероблює, вважає це нормально, і на нього можна, в принципі, покластися, на цю людину, якщо ми питаємо, там, чи вірний друг. Та можна. Та вірний, і на нього потрібно покладатися, тому що він вас точно не підведе. Це робить чітко, на високому рівні і виконує обіцянки. Стосунки. Це може бути, наприклад, якщо ми дивимося на початковому етапі стосунків, то це Ви могли познайомитися з такою захопливою людиною. Дуже складно вибратися на побачення, тому що вона постійно зайнята на роботі. Можливо, у неї дуже такий тяжкий і важкий графік, щоб підлаштуватися під неї. Тобто, знаєте, наче таке відчуття, наче вона двадцять чотири на сім на роботі. В усталеній парі, яка вже існує довго, вони стабільні стосунки, де працюють над стосунками, але і також кожен ще поглинений своєю справою. Тобто, в принципі, їм обом комфортно, тобто, тому що це два трудоголіка, які двадцять чотири години на добу проводять кожен день на своїй роботі, потім вони приходять декілька годин, там, знаєте, повечерювали, поспали, прокинулися, все, вони знову на роботі. Але е, вони не давлять один одного, тому що для них робота і кар'єра на першому місці. Ось може бути спільний, наприклад, бізнес, над цим працювати. А все інше, знаєте, це радощі, життя, діти, сім'я, там, собаки, коти. Це трошечки на іншому плані. У них важлива ця самореалізація. Також, якщо ми говоримо про секс, то він хороший, регулярний, знаєте, таким з вогником. І все там чудово. Кожен старається і він не згасає з часом. Все там кипить. Робота, гроші, справи – це робочі спеціалісти, це можуть бути столяри, маляри, зварювальники і тому подібне, працювати на заводах та будь-яке станковане виробництво. У своїй справі ви могли досягти високого рівня майстерності, виконуючи завдання, вже, знаєте, на автоматі і видаючи хороший результат. Розумієте, що якась тут гнучкість мислення, творчі ідеї, творчість сама по собі на роботі цієї немає. Йдеться про найману працю, гроші можуть приносити середні, або, наприклад, вони можуть бути високими, якщо це більше там іде така запара, і там більше може бути не те, що небезпека, але нам потрібно більше вкладатися. Є гроші, ви зможете відкладати, тому що, чесно, навряд чи ви можете встигати їх витрачати, враховуючи оце, що ви перебуваєте на роботі двадцять чотири на сім. Дев'яте – це недбалість, лінь, одержимість досконалістю, людина – система. Карта дня плюс порада. Ви повинні працювати <laughs> без відпочинку цього дня. Зовсім, якщо ми дивимося на ситуацію, поки ваш проєкт не буде завершено. Потрібно пам'ятати, що ви професіонали, не потрібно себе якось применшувати. Або якщо ви розумієте, що вам потрібно більше грошей, просіть у вашого керівника більше, тому що ви можете робити. Якщо у вас немає дисципліни, зробіть її, тому що у вас є всі шанси, щоб це, наприклад, зробити. Також повністю зосередьтеся на поставленому завданні та звертайте пильну увагу на деталі, тому що якщо ви будете обачними, щось може вийти з-під контролю. Якщо навіть у вас щось не виходить з першого разу, будьте впевненими, будьте терплячими і наполегливими у своїх зусиллях, доки не досягнете доганих результатів, яких ви бажаєте.
На фоні карти зображено годинник і манометр. Це може означати, що ви працюєте під величезним стресом, щоб вкладатися в термін або виконання, наприклад, плану. Незалежно від складності, ви повинні підтримувати послідовність у своїй роботі, відпочивати, коли це потрібно, і ніколи не економити на якості. Краще, знаєте, трошечки відпочити, але щоб це було якісно. Та будьте готові відхилити все, що не відповідає вашим вимогам.